Джо! Джо, це чудово!
Думаєш?
Мені здається, тобі потрібно подаватись у видавництво і підкорювати великий світ.
А убити Теонія не було занадто?
Ні. Ну, в будь-якій історії повинна бути трагедія. Слухай, а якщо Марик насправді це дівчина, і вона переодягається в хлопця задля безпечної подорожі, але після третього акту вона відкриває всю правду.
Бет. Це геніально.
І було б добре, якби Кларіс вийшла заміж за принца. М?
Бет, у моєму романі немає любовної лінії. Це не роман про закоханих, це роман про сміливу, незалежну жінку, яка прагне подорожувати світом.
Ну так не буває!
Ніякої любові.
Так не буває, Джо! Мені здається, що все пов'язано між собою.
Ні.
Ти знаєш, Джо, мені здається, що я ніколи не буду такою успішною в будь-чому, як ти, наприклад, в письменництві.
Бет. Бет. Ти куди краще вмієш бути хорошою людиною в порівнянні з твоєю сестрою. <laughs>
Я можу тебе навчити.
І гри на піаніно теж.
Ні-ні-ні. В цьому плані ти безнадійна, вибач.
О. Ой, Бет, знаєш, просто я хочу написати щось таке, що будуть хотіти читати завжди. Щось, що залишиться навічно, навіть після моєї смерті.
Джо, напишеш. Я точно це знаю.
Дякую, Бет. А що у житті нашої тихої, скромної Бет?
Нічого нового. Щодня, щовечора я тусуюсь в клубах.
Оу!
Тиц, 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 тиц.
Тиц, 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 тиц.
Джо, я скучила. Але знаєш, як класно не прокидатися о третій ночі, коли зазвичай ти кричиш «Бет! Бет! Лідгов! Це нормальне ім'я для пірата?»
О, погане.
Дуже.
Вибач, що так довго не приїжджав. Я теж скучила.
Джо, ти крокуєш до свого успіху. В Нью-Йорку, у великому місті. Ти прокидаєшся і бачиш ці ранки.
О Боже, я прокидаюся і бачу ранки в кошмарі. Ой.
Я думала, тобі подобається.
Ні. Знаєш, це Нью-Йорк. Всі звикли йому поклонятися. Йому прийнято клястися в любові. Ти знаєш, я так хотіла туди поїхати. Я думала, що я там знайду натхнення. У мене буде купа ідей для своїх нових книг. Але натомість кожного ранку я прокидаюся і відчуваю, як з мене лізе гнів назовні. Інколи я спускаюся у метро, спостерігаю за цими людьми, а знаєш, що вони роблять? Вони просто витріщаються у свої телефони. Просто витріщаються. Я дивлюся на це і всередині просто кричу. Мені хочеться підійти, струсанути всіх за плечі і прокричати: «Аго, люди! Погляньте, який прекрасний, неймовірний світ! Перестаньте витріщатися! Погляньте довкола!» Все.
Ну, ти ж так не робила.
Один раз. Угу. З Ханом.
Who is Han?
Хан. Дуже милий китаєць. Знаєш, у Нью-Йорку таке враження, що всі хочуть стати письменниками. Окрім Хана. А він продавець риби. І йому це так подобається. Просто, знаєш, я відчуваю, що можу не витримати конкуренції.
Джо, ти найкраща письменниця.
Без образ. Але багато ти їх бачила?
Бет, а ти знала про Еммі і Лорі?
Але мені здається, знали всі.
Ясно.
Джо, просто вони не знали, як тобі сказати. Як ти це сприймеш?
Але чому вона обрала Лорі? Так, <laughs> він чудовий. Але це мій Лорі, мій найкращий друг.
Джо, ну, ти не захотіла бути з ним. Ти йому відмовила, пам'ятаєш?
Так, але це не означає, що він має бути ще з кимось. Особливо з Еммі. Вона і так мала майже все в цьому житті. Наша надокучлива сестричка і мій найкращий друг. Чудово. Я і так її життю постійно заздрю. <laughs> У неї виставка в Лондоні, вона скоро стане відомою художницею. А тепер вона ще й прибрала до рук Лорі. Ти мені скажи, як вона встигає все? От як?
Джо, заспокойся. У нас у кожної свій шлях до фортеці. Ми сестри. Ми не повинні конкурувати.
Так. <laughs> Так. Бет, ти моя людина. У Ен є Брук, у Мармі є тато, у Еммі Лорі. А у мене? У мене. Угу. У мене є ти.
Джо, я хочу до океану.
Ти знаєш, я теж не проти.
Що нам заважає?
А давай поїдемо, втічемо від цього метушливого занудного світу до таємничого океану. Клас! І я там напишу нову детективну історію.
Дві.
Боже, я тебе люблю.
І я тебе.